Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – введення і виведення значень елементів масиву за допомогою мови програмування Python. Сьогодні спробуємо використати програмне середовище Python для створення проєкту із масивами. Для розв'язування задач на опрацювання одновимірних масивів мовою Python може бути використано тип даних список, з англійської list. Елементи списку записуються у квадратних дужках і розділяються вони за допомогою коми. До прикладу, створити змінну А типу список можна такою командою. А дорівнює в квадратних дужках чотири мінус шість цілих три десятих, нуль, три цілих п'ять десятих, мінус вісім, п'ять цілих одна десята і мінус два. Після всього цього у списку буде сім елементів. Кожен елемент списку матиме свій номер, тобто індекс. У мові Python номери, тобто індекси елементів списків, розпочинаються з нуля. Номерами елементів наведеного списку з іменами А є цілі числа від нуля до шести. Значення елемента А нуль є число чотири, значення елемента А один є число шість цілих три десятих і так далі, доки останнім елементом цього списку, а саме А шість, матиме значення мінус два відповідно. Далі, говорячи про одновимірний масив, матимемо на увазі, що він створений як список, і для роботи з ним буде використовуватись функції та методи, призначені для опрацювання списків. А саме len A, функція для визначення кількості елементів списку А, та a-appends x, тобто метод додавання в кінці в кінець списку А нового елемента із значенням x, таким чином поповнюючи наш масив. Номер елемента списку може задаватися як цілим числом, так і значенням виразу, що набуває цілечисельного значення, до прикладу, А і плюс два. Але перед цим змінна і має набути певного цілого значення. Під час виконання проєктів можна вводити елементи одновимірного масиву з клавіатури. Для цього спочатку можна створити змінну типу список, яка не міститиме жодного елемента, тобто буде порожній наш з вами список. А потім додати до цього списку потрібні елементи. Це зручно робити, якщо наші з Елементи будуть змінюватися. Так, до прикладу, розглянемо задачу один, якій потрібно увести значення елементів списку з десяти чисел з клавіатури і піднести ці числа до квадрату та вивести отриманий список. Нижче наведено текст проєкту та вікно з результатом його виконання. Нагадую, що в дробових числах дробова частина має відокремлюватися від цілої частини крапкою, а не комою. Зараз же пропоную відкрити програмне середовище Python і спробувати набрати саме ось оцей код, щоб відтворити ось такий результат. Сьогодні ми з вами виконаємо дану задачу в двох виглядах. Тобто спочатку ось таким типом, а потім трішки інакшим. Давайте це з вами разом зробимо. Але перед тим, як виконувати, давайте дещо пригадаємо, що після запуску проекту на виконання потрібно ввести значення елементів списку. При цьому натискати потрібно буде кожного разу клавішу Enter після введення потрібного числа. У результаті в квадратних дужках буде введено список квадратів чисел, які були введені з клавіатури. Значення елементів списку будуть розділені комами. Значення ж елементів списку також можна вводити з клавіатури в один рядок, розділюючи їх пропусками. Щоб отримати числа з такого рядка символів, потрібно застосовувати такі функції та методи, як input, тобто вводить у пам'ять комп'ютера рядок тексту, введений у вікні виконання проєкту з клавіатурою. Split розділяє рядок тексту на окремі частини на місцях пропусків, утворюючи величину типу список, елементами якого є текст. Map, і де вказується в дужках тип та набір значень, перетворює кожне значення в наборі на величину вказаного типу. І list, це в дужках об'єкт, перетворює вказаний об'єкт на величину типу список. І знову ж повертаємось до нашої з вами задачі, яку ми зараз з вами спробуємо разом виконати і набрати саме ось оцей код, який показаний на зображенні в зеленому, на зеленому полі.
Відкриваємо пуск, всі програми A D L спочатку, наш з вами середовище, файл, новий файл. Я розташую зручніше, щоб поруч було, і розпочинаємо введення.
Зараз давайте перейдімо до середовища Python і наберемо цю програму.
Присвоїмо, створимо спочатку порожній список, що це в нас буде А дорівнює, і створюємо порожній список. Хочу звернути увагу, що для того, щоб додати коментар до рядочка, потрібно поставити значок решітки і написати потрібний нам коментар.
For i in range. В дужках вказуємо кількість повторів. В нашому випадку десять, двокрапка, натискаємо Enter, утворюється відступ. Присвоюємо змінній x текст, введений з клавіатури, і щоб запам'ятало input, в дужках, в лапках вказуємо, що це уведіть значення елементів списку. Змінюємо мову, закриваємо лапку, закриваємо дужки. Enter. Вказуємо, щоб додати в кінці списку введене число А, append, і вказуємо, яке X, Enter. Тепер натискаємо Backspace, for, піднес, прописуємо рядок пропи-, піднесення наших змінних до степеня, утворюється відступ, підносимо до степеня наші змінні і присвоюємо їм дію. Звертаю вашу увагу, що для того, щоб піднести до степеня, що вводимо подвійні зірочки і вказуємо, до якої степені потрібно піднести. Якщо до квадрату, то двійку, якщо до куба, то трійку. Enter. Натискаємо Backspace і вводимо текст для виведення відповіді, а саме print, і в дужках вказуємо, яку змінну відобразити. Готово. Текст нашої програми записано. Натискаємо Файл, Save, зберігаємо нашу папку з проектами, підписуємо задача один крапка один і своє прізвище.
Зберегти. Готово. Натискаємо Run, Run Module. Відкривається наше I D L Shell, де вводе, запитують, введіть значення елементів. Вводимо ось оці значення елементів. один крапка два, Enter, нуль, Enter, мінус чотири цілих дві десятих, Enter, п'ять, Enter, мінус вісім, чотири, дев'ять, мінус дев'ять цілих п'ять десятих, одиниця, шість цілих п'ять десятих і мінус два. Натискаємо Enter, це вже десятий елемент, і відбувається автоматично піднесення десяти елементів до степеня. Нижче в квадратних дужках виводиться результат. Ми бачимо з вами відповідний результат, де вказаний він через кому кожен із елементів. Готово. Поки що дане середовище ми просто згортаємо і повертаємось до нашого з вами уроку. Розгляньмо інший спосіб ще. Так, до прикладу, команду для введення списку А з будь-якою кількістю елементів дійсного типу з використанням цих функцій і методів можна використати наступний рядок. Тобто це якщо ми не знаємо, скільки нам потрібно елементів піднести до степеня. До прикладу, замість десяти треба лише два елемента. Або не десять, а двадцять п'ять елементів піднести, ввести числа і піднести до степеня. В такому випадку використовують наступний рядок, а саме A list map float input, введіть значення елементів списку через пропуск sleep split, де кількість елементів списку можна визначити після його створення функцією len. Якщо потрібно ввести отриманий у результаті список без квадратних дужок, розділяючи числа пропуском, то потрібно перетворити числа в списку на тексти, з'єднати їх в єдиний текст, використовуючи метод join, та вивести цей текст, а саме A дорівнює list map str A і print. Виказуємо, що має бути пропуск join змінної A. Зараз пропоную повернутися до середовища Python і набрати в Python ось отакий от текст, для того, щоб спробувати створити і таку, такий проект. Давайте виконаємо і його.
Ми з вами повертаємось до середовища Python, натискаємо Файл, новий файл. Розміщуємо його також зручно, щоб видно було текст. І розпочинаємо вводити, що змінна А дорівнює. Вказуємо, що створюємо список, змінні присвоюємо, що будь-яка введена змінна тут вказуємо, що введіть значення елементів списку через пропуск, через пропуск, закриваємо дужку, крапка. Звертаю вашу увагу на розділові знаки, split і закриваємо дужки. Має вийти ось такий довгий рядочок. Натискаємо Enter. Присвоїмо значення N, тобто зчитування із списку і присвоєння змінних. Тепер кількість повторів, тобто піднесення до степеня наших з вами даних із списку. Піднесемо до степеня змінні списку методом, який ми вже з вами знаємо, що подвійні зірочки означають піднесення до степеня. Backspace. Перетворюємо наші змінні в текст.
Закриваємо дужки і виводимо відповідь на екран. Подвійні лапки через кому, вибачте, через пробіл, крапка і join в дужках А. Закрили дужку, уважно перевірили, натискаємо файл, зберегти як. Підписуємо, що це у нас задача один крапка два і своє прізвище. Зберегти. Тепер run. Run модуль. Нас просять уведіть значення елементів. Я не буду вводити всі значення елементів. Я пропоную ввести, до прикладу, один пробіл, два пробіл, три пробіл, чотири пробіл, п'ять. Enter. І бачимо піднесення до квадрату п'яти елементів. Якщо ми, до прикладу, введемо, запустимо наш проект повторно і використаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і так далі. Потім натиснемо Enter, піднесе саме таку кількість наших елементів до степеня. Отже, проект працює успішно. Створено однорівневий масив із піднесенням до степеня. Спочатку проект з піднесенням семи лише елементів, а потім з тією кількістю елементів, скільки нас попросять в умові задачі. Дані два проекти збережені обов'язково покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. На цьому середовище Python закриваємо і повертаємося до уроку. Завершувати сьогоднішній урок пропоную питаннями для самоперевірки. Який тип даних використовується для роботи з масивами? Як записуються дані цього типу? Яка функція використовується для визначення кількості елементів масиву? Яка функція використовується для додавання до масиву нових елементів? Якими способами можна ввести значення елементів масиву з клавіатури? Та якими способами можна вивести значення елементів масиву на екран? Відповіді можете писати в коментарях під відео.
Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ п'ять крапка один, сторінка двісті тридцять три — двісті тридцять сім з підручника з інформатики для дев'ятого класу. Також можете спробувати виконати завдання з цього підручника на сторінці двісті сорок два. Я ж з вами на цьому прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та не забувайте лишати свої коментарі. До нових зустрічей!